Завдяки тому, що був завчасно виявлений нашими засобами повітряної розвідки, ще коли він висувався, по ньому був завданий удар нашими безпілотними літальними апаратами, нашою артилерією, і перші броньовані машини, які українські бійці підбили і уразили, були на відстані вісім кілометрів від лінії бойового зіткнення. Загалом бій тривав, активна його фаза, близько двох з половиною годин. Сили оборони України знищили двадцять дев'ять одиниць бойових броньованих машин, знищили близько десяти багі, знищили і пошкодили три танки, а також знищили близько ста сорока чоловік особового складу ворога. Протягом певного часу піхота ворожа намагалась сховатися, але її також Сили оборони України знищували. Ці штурми вони готували протягом декількох місяців. За даними нашої розвідки, ворог зосередив ще декілька таких штурмових груп, тому не виключені, що ворог ще спробує організувати штурмові дії.